Добрий день, малятка! Сьогодні до нас в гості завітав Незнайко. Він також, як і ви, хоче почути багато цікавого і корисного. Тому сідайте зручніше і почнемо наше цікаве заняття. Гуляючи влітку на вулиці, ви бачите дуже багато квітів. Але коли настане зима, тоді на вулиці квітів вже не побачиш. А люди хочуть милуватися квітами завжди, і влітку, і взимку. От вони й придумали вирощувати квіти в будинках, квартирах, там, де живуть. Ось і почали їх називати кімнатними рослинами. Малятка, перед вами кімнатна квітка, яка називається фіалка. Спробуйте повторити ще раз. Фіалка. У фіалки є квіточки і листочки. А якого ж кольору квіточки? Так, фіолетового. А листочки? Листочки зеленого кольору. Дітки, ось ця квітка називається герань. Спробуйте разом зі мною повторити ще раз. Герань. В неї також, як і у фіалки, є квіточки та листочки. Погляньте, а якого ж кольору квіточки? Вони червоного кольору. А листочки якого кольору? Вони зеленого кольору. А що потрібно робити, щоб росли квіти? Так, їх потрібно поливати та любити. А чим поливають квіти? Водичкою. А з чого слід поливати квіти? Так, з лійки. Повторіть, малята. Лійка. Малята, а тепер давайте пригадаємо, що ж це за квітка, яка її назва? Так, правильно, фіалка. А якого ж кольору квіточки та листочки? Квіточки фіолетового кольору, а листочки зеленого. А що ж це за квітка? Так, це герань. У герані квіточки червоного кольору, а листочки зеленого. Малятка, Незнайко дякує за таке цікаве заняття і говорить вам до нових зустрічей!